Я вітаю вас знову на каналі, і сьогодні анонс уже для усіх покупців магазину АТБ. Акції з 19 по 25 включно лютого. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Огляд буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую акційну. І починаємо із ковбасного відділу. Ковбаску до пюрешки 500 грамів можна придбати за 40, вибачаюсь, за 60 гривень 50 копійок, 500 грамів. Це своя лінія. Зі знижкою буде ковбаска Новомиргородська. Пакування 420 грамів, 39 гривень 50 копійок. Зі знижкою 40% буде ковбаска від своєї лінії єврейська. Ціна за кілограм 304 гривні. Від торгової марки Добро салямі італійська. Акційна ціна 351 гривня за кілограм. Філе куряче своя лінія 223 гривні кілограм. Сардельки своя лінія. Це йде першого сорту 15 гривень 30 копійок за 100 грамів. Господинки, зверніть увагу, ви любите писати в коментарях, що <laughs> 70-60% це не масло. Я з вами, мабуть, і погоджусь. 82% жиру білоцерківське масло екстра 180 грамів можна буде придбати за 81 гривню 50 копійок. Я вважаю, що це непогана ціна на сьогоднішній день для цього масла. Від торгової марки Норвен сьомга, шматочок 210 грамів, можна буде придбати за 220 гривень 50 копійок. Зі знижкою майонез Торчин, в акції буде європейський 520 грамів по ціні 49,50. Також в акції буде домашній по ціні 42 гривні 30 копійок. В акції буде горошок своя лінія 34,50. Кукурудза своя лінія також 34,50. А квасолю в томатному соусі своя лінія можна придбати за 35,50. Зі знижкою будуть консервовані оливки своя лінія 280 грамів по ціні 45,50. Оливки зелені без кісточки 280 грамів 44 гривні акційна ціна. Оливки без рідини, без кісточок 75 грамів, чорні, своя лінія 33 гривні.
Чіпси Лейс 38 гривень 40 копійок, 120 грамів. Акційна ціна, смаки в асортименті. Зі знижкою можна придбати чорну воду, об'єм 2 літри, по ціні 36 гривень 80 копійок. В акції буде сир гауда, пакування 200 грамів, 76 гривень зі знижкою. І також буде в акції Радамер, також тут 200 грамів, акційна ціна 78 гривень. Та ж сама торгова марка, тільки вже сир нарізаний пластиночками, 150 грамів. Ось такий Радамер, 63 гривні акційна ціна. Та сир салямі 57 гривень, акційна ціна зі знижкою. Добре, що цього разу хоч зробили якусь сметану зі знижкою. А цього разу буде сметана Молокія, 15% жирності. Ой, це не та, ось вона. А стаканчик поки що тримається в вазі 300 грамів. Акційна ціна 37 гривень. А не бачу я. Це 15%. А, правильно, да, 37 гривень, все вірно. Кефір від торгової марки «Ферма» буде в ціні 46 гривень, 2,5 жиру. Так, ось ця приправа, бачите? Суміш овочева Юніор, 400 грамів, своя лінія. 46 гривень, і також капуста буде зі знижкою 52 гривні. Так, морозиво, показую велике. Три ведмеді фісташкове, але хтось писав в коментарях, що там всередині не фісташка, а звичайний арахіс. Не знаю, дуже багато в коментарях писали таке, тільки аромат фісташки. 500 грамів 99 гривень, знижка 45%. Так, ну а на ось це морозиво, де воно? Ось, дуже часто роблять знижку 50%. Знижка 50% на стакан великан від, де вона є, ласуночка. Білого не бачу, можливо, біле ще донесуть. Біле і ось це з какао, знижка 50%, тобто по ціні 17 гривень 50 копійок, 100 грамів. Теж хороша знижка на оці двошарові чудо, 100 грамів, по 16 гривень 70 копійок. Глазуровані сирочки від Злагода по 10 гривень. А ось такі сирочки Злагода, тут 120 грамів, 6 штук, можна буде придбати за 40 гривень. В акції вершковий та дружба 17 гривень 50 копійок, золотий резерв, плавлений сирочок. Зі знижкою сніжний краб, крабові палички охолоджені, 200 грамів, 47,50. Своя лінія оселедець, філе в олії 240 грамів. Зі знижкою можна буде придбати за 55 гривень. А ось такий тут в нас 180 грамів з ароматом духмяних трав 47 гривень. Це буде зі знижкою. Зі знижкою будуть м'ясо мідій 52 гривні 200 грамів, також своя лінія. В акції буде водичка бювет, але не 1,5 літрова, а 750 мл за 10 гривень 40 копійок. 28 гривень буде біола. Також 28 гривень буде водичка лимон 2-літрова від своя лінія. Та апельсин своя лінія 2-літрова також таку саму ціну 28 гривень. Хто полюбляє томатний нектар торгової марки Літо 1,5-літровий можна буде придбати за 50 гривень. Також непогана знижка. Вафлі від Рошен по 8 гривень та 70 копійок зі знижкою. Три смаки, як завжди, в асортименті. Хто полюбляє шоколад Very Peri, 31 гривня та 70 копійок. Так, ось ці вафлі від Рошен, тут 140 грамів, також будуть з хорошою знижкою по 27,30. В акції будуть ромашка, цукерки від Своя лінія, і за 100 грамів буде ціна 13,45. Чай нахабний фрукт, тут пакування 60 грамів, альпійський луг по 42 гривні і той, і той. Хто полюбляє чорний з ароматом бергамоту, Грейс 27 пакетів, акційна ціна 37 гривень. І також в акції буде Грейс альпійський букет, також 27 пакетів, в таку ж саму ціну. Давайте швиденько подивимось, які знижки на каву, досить непогані. Знижка 35 на Якобс Монарх, 280 грамів, 382 гривні. Якобс Еспресо 142 гривні, 230 грамів. Якобс Капучино 154 гривні за 500 грамів. Так, впав оцей цінникотримач. Як він кріпиться, я взагалі не знаю. Ніхто його не поставить. Цього разу в кава в зернах Амбасадор Мажестік кілограм 462 гривні. Амбасадор Dark Roast 120 гривень, це акційна ціна. 225 грамів. Зі знижкою буде Амбасадор Преміум 250 грамів. 135 гривень акційна ціна.
Цього разу яловичина своя лінія 525 грамів буде по 91,70. І також свинина 81,50. Зі знижкою буде від Deluxe печінка тріски 200 грамів. Зверніть увагу, ціна 120 гривень. Соєвий соус чумак 470 грамів 42 гривні. В акції буде чумак, бургер соус та солодкий чилі по 200 грамів пакування 21 гривня. Зі знижкою сирний соус від Густо 180 грамів по 20 гривень. Майонез Оліс 560 грамів. Акційна ціна 52 гривні 30 копійок. Зі знижкою від Оліс будуть кетчупи в акції. Лагідний та шашличний 200 грамів по 17 гривень 70 копійок. Також хороша знижка, зверніть увагу. Зі знижкою буде насіння від торгової марки «Лакомка», пакування 170 грам, солоне та звичайне, 38 гривень акційна ціна. В акції буде зефір від своєї лінії глазурований, а тут 300 грамів, акційна ціна 47. Зверніть увагу, знижка 40% на стевію, пакування 300 грамів, а зі знижкою 107 гривень. Знижка 40% на сухий сніданок старт 420 грамів, 64 гривні, а ось цей 58. Пельмені від Валесто з телятиною та куркою 800 грамів, 65 гривень, знижка 45%. Зі знижкою будуть вареники своя лінія з картоплею 900 грамів, 50 гривень. Та вареники з картоплею та грибами своя лінія 900 грамів, 53 гривні. В акції буде пиво Хольстен, 21 гривня акційна ціна. Скотті Вест 34 гривні, є світле і також темне. Оболонь у склі 0,5, акційна ціна 22 гривні. Зі знижкою буде оболонь світле 2300 об'єм, акційна ціна 57 гривень. Ось таке чернігівське біле 0,9. Зі знижкою можна придбати за 35 гривень, акційна ціна. Серветки торгової марки «День у день» антибактеріальні. Тут пакування 120 штук, 43 гривні акційна ціна. Туалетний папір Зева 4 штуки, 3 шаровий, 80 гривень.
Серветки косметичні двошарові 150 штук. Акційна ціна 31 гривня. Зубна паста Sensodyne, пакування 65 грамів 42 гривні. Також в акції буде відбілююча Sensodyne, тут 100 мл, 80 гривень. І Sensodyne відновлення та захист 76 гривень. Жіноча гігієна Лібрес 10 штук, акційна ціна 31,50. Така сама ціна. Лібрес, опа, ось такі 40 штук, 54 гривні. Засіб Нео для унітазу літровий, акційна ціна 73 гривні. Містер Мускул для миття підлоги літровий 119. Акційний порошок Гала вагою кіло 800 можна придбати буде за 194 гривні. Капсули Wash and Free 19 штук в упаковці. Акційна ціна 159 гривень. Ну, цей кондиціонер Фельче Азура ви всі знаєте. До речі, тут 2 літри, дуже хороша зараз ціна 150 гривень. Дуру можна буде придбати за 38 гривень, універсальне дві штуки. Також зверніть увагу, непогана знижка. <clears throat> Тут зверніть увагу. Head and Shoulders, об'єм пів літри, тобто 500 мл по ціні 185 гривень. Це дуже хороша ціна на пів літри. Оця акційна ціна на шампунь Head and Shoulders. А поки я не забув, ходіть подивимось для пухнастиків ще що приготували. 11 гривень будуть віскаси, пауч-пакети і також сухий корм в подушечках. Віскас по 52 гривні, тут 300 грамів. Я показав вам усі акції, усі знижки. Здається. Ще забув за Сейфгард. 62 гривні, дуже хороша ціна на Сейфгард буде. Мабуть, я візьму. І також зверніть, по 414 гривень будуть підгузки, трусики та підгузки-трусики Хагіс. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже скоро у наступному відео.